Підлога спотикання у Черкасах продовжують сваритися через покриття у спорткомплексі при 18-й школі. Цей довгобуд, нагадаю, ось-ось мали здати в експлуатацію. Та депутати міськради разом із батьками догледіли: підлога у залі не відповідає вимогам. На захист будівельників став секретар міськради. Тему продовжить Катерина Ковбій.
Підлогова епопея у спортивному комплексі 18-ї школи досі триває. Цього разу на захист довгобуду виступив секретар міськради.
Зараз кожен із вас може відвідати сайт виробника і довідатися про те, що встелена зала для черкаських школярів. Якщо коротко, це сучасне вінілове покриття для підлоги. Вона має кілька шарів і рекомендовано для встановлення в дитсадках та школах, секціях для занять йогою, гімнастикою, аеробікою тощо. Воно захищає суглоби, просте у використанні, довговічне.
Та думку секретаря міськради не поділяє голова батьківського комітету 18-ї школи. Вже не перший рік Анатолій Григорович виборює для своїх онуків, чотирикласника Жені та дев'ятикласниць Юлі, право займатися фізкультурою у нормальному спортивному залі. Тому до тамтешніх умов чоловік придивляється дуже прискіпливо.
Для спортзалу тут треба градоспорт, лінолеум ложити. Вот. І цей. Ну вони його не положили, а положили другого гатунку, який туди не, ну, по санітарним і цим неможливо його ложити. Тут по заключенням висновку Державної санітарної епідеміологічної висновку експертизи, значить, він може тільки, значить, ложиться в будівництво, реконструкцію житлових, цивільних та промислових будівельних авто та залізничних транспортів.
Із такою підлогою новому спортивному комплексу не світять і професійні змагання, переживає депутат міськради Олександр Згіблов. Бо, говорить, такі тут планували проводити, оскільки цей майданчик один із найбільших у місті.
Спочатку була тут запроєктована дерев'яна підлога, а потім замовник і виконавець в одній особі перепроєктував цей проєкт і встановив тут цю підлогу.
Депутат ділиться разом із представниками батьківського комітету, вже написав скаргу до відповідних органів. За інформацією Олександра Згіблова, ті вже готуються до спеціальної перевірки. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Ігор Неділько. ВІККА Новини.